Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ласкаво прошу на моєму каналі. Хочу показати вам одну знахідку. Виносила я вже з вулиці свої квіти, тому що у нас дуже сильно вже холодно ночами. Цей стелажик у мене був на вулиці ріс. Занесла я його у так звану консерваторію. В Україні це віранда, скляне приміщення, яке не опалюється. Тут фактично взимку у мене зимують пеларгонії, лілії, пару фуксій. Такі квіти, що або в гараж я ставлю їх. І фактично до холодів, до зими доцвітають мої ахіменеси, різні геснерієві гібриди в цій вірандочці, в цій консерваторії. І ось хочу вам показати це манія Евіта. Тут багато вже всипалося квітів. Вони якраз відцвіли, треба пообрізати, тоді нова хвиля квіту буде. Такий невеличкий стелаж. І хотіла я показати вам ніфею. Ніфея, яка росла на вулиці, наскільки вона величезна. Якщо порівняти з розміром рук, листя. Вона якраз почала інтенсивно квітнути, ось вже перші квіти падають. Подумаю над тим, щоб ще зробити декілька запилень, які минулого року я так і не встигла, бо не було пилку. Тут ось я вже почала. Не знаю, чи видно. Це, скоріше за все, пустоцвіт буде, не буде запилено. Ось там в глибині блакитним кольором помітки стоять. Ось ця більше схожа на успішні. Порівнюючи з минулим роком, з досвідом, якщо опускається вниз коробочка, не носик, де стовпчик з приймочки, а сама коробочка ніби догори задирається у ніфеї, то це ознака того, що успішне запилення. Ось вони такі цікаві, схожі на фіалочки, біленькі, неймовірні. Взагалі, мені вони дуже подобаються. Листя таке з жилками. А показати я хотіла зовсім не цю квітку. Ось, показати я хотіла кущик, ріс на вулиці, схований від дощу, на півтіні все літо. Це Гібрид двох різних ахіменесів. Я цю химерку вже не раз показувала. Жовто-білі квіти. Всі, що відцвіли квіти, я пообривала, бо вже час формувати ризоми. Але що мене здивувало? Хтось на вулиці, або якісь метелики, або бджоли дуже гарно попрацювали. Майже на кожній рослині насіннєві коробочки. Судячи з усього, це самозапилення. Нічого цікавого з нього не вийде, але для мене цікаво, що я минулого року і цього року старалася, запилювала різними ахіменесами, геснерієвими, також самозапилення робила. Не так вже легко було запилити. А тут кожна гілочка ось така ось, темна, товстенька насіннева коробочка. І носик догори. Фактично на кожній гілочці по декілька коробочок. Ось, прямо зверху лежить. Вона вся запилена. Я просто в шоці. В мій сад прилітає дуже багато різних там метеликів, від манюпусіньких до величезних, але більше всього джмелів. Не знаю, напевно, джмелі постаралися. Ось. Ось таке диво дивне. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.